Прогноз погоди в Україні на тридцяте листопада від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів, місцями туман. Температура повітря вночі нуль, мінус п'ять, день мінус два, плюс три. На Харківщині без опадів, температура повітря нуль, мінус п'ять морозу, день від одного морозу до чотирьох тепла. По Хмельниччині вночі невеликий мокрий сніг з дощем. День без істотних опадів. Температура по області вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень нуль п'ять тепла. У Хмельницькому вдень один три тепла. У Дніпрі без опадів, температура вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень нуль п'ять тепла. На Полтавщині без опадів, температура протягом доби від трьох морозу до двох тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів, температура по області вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, вдень один шість тепла. У Кропивницькому вдень три градуса тепла. На Одещині вночі місцями невеликі опади, переважно у вигляді дощу, температура вночі два сім тепла, вдень шість одинадцять тепла. На Київщині вночі місцями невеликий мокрий сніг та дощ, вдень без опадів, температура вночі від двох тепла до трьох морозу, вдень нуль чотири тепла. У Києві вдень один три тепла.